Місцеве самоврядування, потужне місцеве самоврядування, справжнє місцеве самоврядування – це є запорука сильної України. І це є наша позиція, і з цією тезою ми йшли на вибори. В цілому підготовлений е, проект змін до Конституції е, ми оцінюємо позитивно, однак там є дві ложки дьогтю, які можуть спортити всю бочку меду. Значить, перше, е, перше питання – це не настільки складне, але разом з тим важливе. Всі знають, що у нас є так звана проблема владного трикутника. Це президент, прем'єр і Верховна Рада. Якщо ми екстраполюємо цю проблему на місцеве самоврядування, так як зараз там є передбачено в цьому проєкті, то ми отримуємо цю проблему на місцевому рівні. Про що я говорю? Якщо ми призначаємо, мені більше подобається назва не префект, а державний урядник, тому що воно ближче до української мови і воно зрозуміліше кожному громадянину, тому що слово префект, воно взято з е, французької, тобто у Франції існують префекти. Але суть не в тому, як він буде називатися. Чому? Але чому мені, власне, ближче державний урядник? Урядник, тому що основна функція, у нього реально буде дві функції, але основна його функція буде е, координація дій на місці територіальних відділень виконавчої влади, я наголошую, виконавчої влади, а верховною особою в нас, керівником виконавчої влади по Конституції є хто? Прем'єр-міністр. Президент у нас не є керівником виконавчої влади. Якщо ж ми передбачаємо в цьому законопроекті, що державний урядник чи префект призначатиметься президентом, а підконтрольний, підзвітний буде Кабміну, але звільняти буде теж президент, скажіть мені, будь ласка, чиї вказівки дана особа буде виконувати? Розумієте, в чому закладений конфлікт? Наступний момент, який випливає з цього ж. Ми скасовуємо це беззастережно загальний нагляд прокуратури, це рудимент радянської системи, тут ми є якби абсолютно всі єдині, тут у нас в коаліції немає жодної дискусії. Разом з тим, це повноваження має бути однозначно надано чи префекту, чи державному уряднику, який повинен наглядати за, має бути якийсь контроль зі сторони державної центральної влади за законністю відповідних рішень. Поряд з тим, якщо ми в Конституції закладаємо не лише право оскаржувати до суду адміністративного рішення відповідного органу місцевого самоврядування, що має бути, а ми ще передбачаємо, що одночасно з оскарженням відразу зупинятиметься дія рішення того чи іншого органу місцевого самоврядування, я не хочу стверджувати, але в мене викликає сумнів, чи не ризикуємо ми в такий спосіб заставити орган місцевого самоврядування бігти радитися перед е, тим, як приймати те чи інше рішення з відповідним урядником, скасує він його, чи зупинить він його дію, чи не зупинить. Ви розумієте, наскільки це потужний інструмент. Якщо ж ми підміняємо цим органом суди, тоді для чого нам суди? Давайте ліквідуємо тоді адміністративні суди, на що вони нам потрібні?
Набагато більш важливіший момент – це пропонований текст сто сорок четвертої статті Конституції. Всі ми знаємо ту проблему, яка в нас на сьогоднішній день існує, пов'язану з сепаратистськими процесами. Це, безумовно, дуже серйозний виклик територіальної цілісності. І я розумію, чому закладалося право, е, механізм, пов'язаний з розпуском відповідних органів місцевого самоврядування. Я погоджуюся, що на сьогоднішній день це питання стоїть надзвичайно гостро. Ми не можемо розуміти, які в нас будуть, який в нас склад буде наступних органів місцевого самоврядування. Ми ще в другому читанні не прийняли новий закон про місцеві вибори. Поряд з тим, вписувати таку норму в тіло Конституції ми вважаємо, і наша фракція в «Самопоміч» наголошувала на цьому, що в перехідних положеннях без застережень, але не в тілі Конституції. Чому? Тому що, добре, ми зараз готові вірити, що Петро Олексійович в нас є самий прогресивний і демократичний президент. Але ми не пишемо Конституцію для Петра Олексійовича. Ми пишемо Конституцію для українського народу, по якій він буде жити набагато довше. І коли ми закладаємо там е, як підставу для розпуску е, органу місцевого самоврядування акти або інші дії органу місцевого самоврядування, а які інші дії органу місцевого самоврядування, окрім актів відповідних? Питання. Друге. У випадку невідповідності Конституції можемо десь частково погодитися іншим,
До речі, по закону там більше сімдесяти дій, дій прописано в інших законах, оцих інших.
іншим, іншим законом. Яким законом? Я не знаю, це можна мільйон законів, які підігнати, які можуть, ну, стати в такому випадку підставою. Тобто, коли стоїть питання територіальної цілісності і національної безпеки України, я погоджуюся, це питання до обговорення. І ми це говорили Володимиру Борисовичу. Я розумію стурбованість, але ми будемо дискутувати, і я надіюся, що ми коаліцію вийдемо на той текст тих превентивних мір, які убезпечать е, неможливість узурпації влади будь-яким президентом. Тому що в даному випадку, децентралізуючи виконавчу владу, е, ми не повинні створювати надмір повноважень президента. Що дуже важливо, це і в державі зберігати баланс, баланс гілок влади.